Розкладіть многочлен на множники. Перше завдання. чотири а в третій плюс два а в другій мінус вісім а. Бачимо з вами, що тут всюди присутня двійка. Тут два на два множиться, тут просто двійка, а тут чотири множиться на два. Тобто ми можемо спільну їхню двійку винести за дужку, а також можемо винести букву, яка в них є однакова всіх, в найменшій степені, тобто просто А. Тепер ми з вами робимо таким чином. два а ми маємо на що помножити, щоб вийшло наше чотири а в третій. Тобто ми маємо множити на два і а помножити на що, щоб було а в третій, на а в другій. Тому що при множенні степені додаються. Ну і таким чином ви абсолютно все виконуєте. У нас буде два а в другій плюс. Далі ми що робимо? два а на що, щоб було два а в другій. Двійка повторюється, а на що помножити, щоб було а в другій, просто на а. І наступне два а на щось таке, щоб було мінус вісім а, на мінус чотири. Друге завдання. дев'ять б в третій мінус три б в другій мінус двадцять сім б в п'ятій. Бачимо, що всюди присутня трійка, три на три, три, три на дев'ять. Трійку виносимо, виносимо букву з найменшою степеню. три на що помножити, щоб було дев'ять. На три, b в другій на b, щоб було b в третій. Мінус три б квадрат на що, щоб було три б квадрат на одиницю. Мінус три треба помножити на дев'ять, щоб було двадцять сім. B в другій на b в третій, щоб було b в п'ятій. Нагадую, там працює додавання. Третє. шістнадцять ем в другій, мінус двадцять чотири ем в шостій, мінус тридцять два ем в третій. Бачимо з вами, що всі числа діляться на вісім, тому ми вісімку виносимо, m в другій степені виносимо. Нам треба буде в першому домножити на два, мінус. Друге ми домножуємо з вами на три ем в четвертій. І третє ми з вами домножуємо на чотири ем. Останнє завдання з цього номеру. Мінус п'ять б в третій, мінус двадцять б в другій, мінус двадцять п'ять б в п'ятій. Бачимо, що всюди взагалі є мінус, ми його винесемо, по-перше. По-друге, п'ятірку винесемо, b винесемо в другій степені. Тепер, якщо ми мінус винесли, то ми вважаємо, що він всюди тут пропав, і між ними будуть вже плюси. В першому треба домножити на b, щоб було п'ять б в третій. Далі, п'ять б в другій на що, щоб було двадцять б в другій, на чотири. І тепер домножити на щось таке, щоб було двадцять п'ять б в п'ятій, на п'ять б в третій. Завдання всі виконали, переходимо до наступного.
Обчисліть зручним способом. Переписуємо. Бачимо, що в першому та в другому повторюється число сімсот сорок три. Винесемо його за дужку. І ми уявляємо, ніби воно пропадає з ряду. Отут воно пропаде, залишиться вісімсот сорок три. Мінус. А тут замість другої степені, бо це повторюється воно два рази, ми одну забираємо і одна лишається. І при відніманні в нас з вами вийде сто, а сімсот сорок три помножити на сто у нас буде з вами сімдесят чотири тисячі триста. Наступне завдання друге. Ми з вами бачимо, що всюди тут повторюється число тисяча сто три. Винесемо його за дужку і так само будемо з вами закреслювати, ну, в голові, щоб не попутати, що в нас залишається. Де друга степень пропадає двійка, лишається одне таке число. Знак переписуємо. Тут і тут воно пропадає повністю, тобто буде мінус сто, мінус три. Що в нас вийде? тисяча сто три помножити на тисяча сто три мінус сто і мінус три в нас вийде тисяча. При множенні в нас додаються до нашого числа три нулі. Тобто у нас вийде мільйон сто три тисячі. Розкладіть на множники. три ікс на b мінус два плюс y на b мінус два. Бачимо, що в нас є однакова дужка. От її ми будемо один раз записувати. І тепер таке ніби її не існує. Записуємо все підряд. три ікс плюс y. Такий запис можна використовувати тільки тоді, коли у вас повністю ідентична дужка. Не дай Бог, у вас воно буде поміняне місцями, як, наприклад, в п'ятому. Вам спочатку прийдеться спеціальні дії зробити, а тоді вже робити такий же запис, як ми зробили в першому. M в другій мінус три мінус х на m в другій мінус три. Повторюється m в другій мінус три, ми його записуємо. Тепер воно ніби пропадає, але тут одна така дужка була, тому ми записуємо один мінус х. Хоча цієї одиниці не видно, вона тут попереду є. Наступне третє. А на b мінус дев'ять плюс c дев'ять мінус b. Тут якраз випадок, коли в нас не однакова є дужка. Давайте поміняємо місцями b та дев'ять. Пам'ятаємо, що якщо у нас є мінус між ними, то той мінус в нас переходить наперед. І замість плюса тепер буде мінус. Перше перепишемо. Тепер буде мінус c, міняємо місцями b мінус дев'ять. І тепер ми вже можемо винести b мінус дев'ять за дужку.
B мінус дев'ять окремо, а далі ми пишемо а мінус c. Наступне четверте. сім на а плюс два плюс а плюс два в квадраті. Виносимо з вами а плюс два. В першому випадку сімка лишається, в другому випадку ми виносимо одну таку дужку, тому друга степінь пропадає, бо це таке ніби а плюс два в другій степені, це а плюс два помножити на а плюс два. Тому одну дужку, коли ми запишемо окремо, друга буде залишатись. Тоді в другій дужці в нас вийде сім плюс а плюс два. А плюс два ми мали би записувати з вами в дужці, але через те, що в нас є плюс перед тим, в принципі, ми можемо зразу відкрити дужки. сім плюс два буде дев'ять. Тобто відповідь буде а плюс два на дев'ять плюс а. П'яте завдання, воно таке досить цікаве у нас буде. С мінус m в другій степені мінус п'ять на m мінус c. Я би вам рекомендувала не чіпати там, де є степені. Все-таки краще поміняти там, де є просто дужка. Мінус у нас знову поміняє знак попереду. Був мінус, а тепер стане плюс. Давайте спочатку перепишемо просто. І тепер вже будемо розкладати на множники. Це мінус m окремо. Тут одна така дужка залишається. І плюс п'ять. І шосте завдання. З шостим необхідно бути дуже уважним. Ми бачимо з вами, що х плюс два ігрек в нас повторюється, тому ми можемо зразу його винести. Тут перед нашою дужкою є мінус. Можемо вважати, що там є мінус один. Тепер, що ми будемо записувати? Х плюс два ігрек в дужці, а в другій дужці мінус один, мінус п'ять, помножити на ще одну дужку, яка залишиться. Ну і тепер нам потрібно дуже акуратно це все розкрити всередині другої дужки. Х плюс два ігрек переписуємо, а в другій дужці мінус один, мінус п'ять ікс і мінус десять ігрек. Бачимо з вами, що тут всюди в кожного з них є мінус, то ми звідси можемо мінус винести за дужку, в принципі. Тоді в нас буде мінус попереду, дужка повторюється. А якщо ми звідси витягнемо всі мінуси, то всі будуть тепер з плюсами. Завдання виконане. Розв'яжіть рівняння. Якщо ви лякаєтесь, що ви не вмієте з другої степені розв'язувати, нічого страшного, адже сьогодні ви вивчили тему, коли ми можемо з вами виносити за дужку. Наприклад, в першому ви виносите х за дужку, у вас лишається дванадцять ікс плюс один. Тепер, щоб у нас вийшов нуль, або те, що ми множимо, має дорівнювати нулю, або те саме, або саме у дужках в нас має сидіти наш нуль. Тому ви розділяєте ваше рівняння на дві частини, х дорівнює нулю і дужка дорівнює нулю. Це вже готовий варіант, ви вирішуєте те, що є справа. Перекидаєте один в протилежний бік. Тепер, щоб знайти х, ви мінус один ділите на дванадцять. Тобто тут відповідь у нас буде Х дорівнює нулю і х дорівнює мінус одна дванадцята. Наступне завдання, друге. нуль цілих два х в другій степені мінус два х дорівнює нулю. Крім х ми можемо винести нуль цілих два за дужку. У нас тоді буде ще х мінус, на що множити нуль цілих два, щоб вийшло два, на десять. І ми вирішуємо таким самим чином, як попереднє завдання. Або нуль цілих два х дорівнює нулю, звідси х дорівнює як нуль поділити на нуль цілих два, тобто буде нуль. Це перший наш корінь. І в другому випадку х мінус десять дорівнює нулю, тоді мінус десять перекидаємо з протилежним знаком, наша відповідь буде х дорівнює десять. Тобто відповідь х дорівнює нулю і х дорівнює десять. Тут також можемо відповідь під низом записати. І ми зараз ще скопіюємо два завдання, якраз довирішуємо і переходитимемо до наступного. Отже, наступне третє завдання. одна чотирнадцята х в другій степені мінус х дорівнює нулю. Ми виносимо х за дужку, буде одна чотирнадцята х мінус один, яке дорівнює нулю. Або х дорівнює нулю, або дужка дорівнює нулю. Мінус один перекидаємо в правий бік. У нас тоді з вами вийде просто один. І тепер, щоб знайти х, необхідно один поділити на одну чотирнадцяту. Ми знаємо, що якщо ми одиницю ділимо на дріб, дріб буде перевертатись. Тобто можна зразу записати, що це буде чотирнадцять перших, а чотирнадцять поділити на один – це буде просто чотирнадцять. Тобто х дорівнює чотирнадцять. Відповідь: х дорівнює нулю і х дорівнює чотирнадцять. І наступне четверте. Давайте ми з вами перетворимо перший мішаний дріб просто в неправильний. три помножити на один буде три, плюс один буде чотири третіх х квадрат плюс дві третіх х дорівнює нулю. Ви знаєте, що ми можемо, в принципі, помножити все на три. Тоді буде три помножити на чотири х квадрат і поділити на три, плюс три помножити на два х поділити на три дорівнює нуль помножити на три. Скорочуємо, і в нас вийде один помножити на чотири х квадрат буде чотири х квадрат, поділити на один, воно і залишиться, плюс один на два х буде два х, поділити на один, все рівно буде два х, нуль помножити на три буде нуль. Тепер можемо винести два х за дужку. Тоді в нас залишиться два х плюс один.
І тепер або два ікс дорівнює нулю, звідси х дорівнює нуль поділити на два, тобто х буде дорівнювати нулю, або два ікс плюс один дорівнює нулю. один перекидаємо в протилежний бік. Тепер, щоб знайти х, ми мінус один ділимо на два. Це буде також наша відповідь. Переходимо до наступного. Доведіть, що значення виразу ділиться на тридцять вісім. Маємо з вами тридцять дев'ять в дев'ятій відняти тридцять дев'ять в восьмій. Бачимо, що основа однакова, можемо її переписати. А степінь у нас є дев'ятий і восьмий. Беремо найменший, восьмий. Тоді в дужках у нас буде ще домножити на одне таке число і відняти один. Тому що тридцять дев'ять в дев'ятій це як тридцять дев'ять в восьмій на тридцять дев'ять в першій. Тому ми таким чином записали. Далі ми вже з вами обраховуємо. тридцять дев'ять відняти один буде у нас тридцять вісім. тридцять дев'ять у восьмій степені на тридцять вісім, воно буде дійсно ділитись на тридцять вісім націло. Поїхали з другим завданням. сорок дев'ять в п'ятій відняти сім в восьмій. сорок дев'ять запишемо як сім в квадраті. Тепер ми знаємо, що якщо є дужка, у нас степені множаться, тобто буде сім в десятій відняти сім в восьмій. Беремо найменшу степінь, це восьма степінь. вісім плюс що, що було десять. два мінус один. Далі що в нас буде? сім в восьмій степені. сім в другій, це ми знаємо, що це є сорок дев'ять. Мінус один у нас буде сорок вісім. Тобто, дійсно, воно буде ділитись на сорок вісім. І поїхали до наступного. Розв'яжіть рівняння. Х на х мінус два дорівнює чотири ікс мінус вісім. Давайте ми в другому, давайте ми тут винесемо чотири за дужку. Тоді в нас вийде чотири на х мінус два. Бачимо з вами, що дужка є однаковою. І давайте тепер ми перенесемо повністю цей вираз в лівий бік з протилежним знаком. Х на х мінус два переписуємо. чотири зараз є зі знаком плюс, тобто перейде зі знаком мінус. Дужку ми не міняємо. Тепер дужка в нас є однакова, х мінус два, переписуємо її на х мінус чотири. Тепер або в першій дужці у нас є відповідь, і вона дорівнює нулю, або в другій дужці в нас сидить відповідь, і вона би мала нам дорівнювати нулю. Маємо дві відповіді – два та чотири. Наступне завдання друге. Тут ми також спочатку в правій частині винесемо сім за дужку. Тоді в нас всередині вийде чотири мінус х. Бачимо, що дужки в нас не до кінця є схожі. Давайте поміняємо місцями х і чотири, маючи на увазі, що мінус між ними перейде наперед. Ліву частину переписуємо.
Дорівнює мінус сім на х мінус чотири. Тепер будемо перекидати повністю весь вираз в лівий бік з протилежним знаком. Ліву частину знов переписуємо. І тепер в нас буде плюс сім на х мінус чотири. Тепер х мінус чотири запишемо один раз, а в другій дужці запишемо три ікс плюс сім. Тепер розпишемо окремо або х мінус чотири дорівнює нулю, тобто х буде дорівнювати чотирьом, або три ікс плюс сім буде дорівнювати нулю, три ікс тоді буде дорівнювати мінус сім, і щоб знайти х, треба мінус сім поділити на три. Якщо ми з вами виділимо цілу частину, це буде по дві цілих одній третій. Тобто наша відповідь буде х дорівнює чотирьом і х дорівнює мінус дві цілих одна третя.